Добрий день, малята! Я сьогодні вам пропоную послухати казку «Як народ втратив свою мову». Колись дуже давно жив на землі народ. Було це сильне, красиве і могутнє плем'я. Вони дружно працювали, вирощували врожаї, рибалили, полювали, розводили худобу. Заможно жили ці люди. Та була у них одна велика біда. Не мали вони мови, зовсім не могли розмовляти, співати пісень, не могли сваритися, вимовити слів радості й любові. Тому посмішка рідко торкалася їхніх облич, а винні в цьому були вони самі. Багато років тому цей народ образив добру фею мову, і вона, гірко зітхнувши, назавжди пішла від них, забравши з собою слова квіти. Оніміле плем'я давно пошкодувало, що скоїло таке, та часу назад не повернеш, помилки не виправиш. У тому племені по сусідству жили дівчинка з довгою косою, добрим серцем і великими, як небо, очима, та хлопчик, який чудово грав на сопілці. Хлопчик часто заходив до сусідів, щоб подивитися на прекрасні вишиванки дівчинки, а вона заслухалася його грою. Бачачи, як тяжко горює їхній народ без мови, діти самі теж переживали, бо не могли висловити своїх думок і почуттів. Хлопчик надумав відшукати мову, попросити у неї вибачення за свій народ і повернути втрачені слова квіти. Дівчинка вирішила піти із ним. Та як же вони обізвуться до мови, як скажуть, чому вони прийшли? Дівчинка вишила їхні прохання на рушникові. Він вийшов прекрасним. А хлопчик спробував домовитись через гру на сопілці. І полилась чарівна мелодія, якою всі заслухалися. Діти довго шукали фею, знайшли її серед величезного поля, засіяного квітами словами, які вона доглядала. Від пахощів цих квітів запоморочилась голова у дітей, а з вуст полилася пісня. Діти показали свої дари. Побачивши рукоділля дівчинки, почувши гру хлопчика, мова все зрозуміла без слів. Взяла цілі оберемки своїх чарівних, запашних, різнокольорових слів і пішла за дітьми, понесла мову людям.
З низько схиленими головами, з пошаною зустрічала плем'я мову. Радості не було меж. Вдихнули люди аромат чарівних квітів і заговорили, заспівали від щастя. З того часу бережуть вони слова квіти, шанують мову як найбільший, найкоштовніший скарб. Мати, мова, батьківщина – от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова – три цілющих, вічних слова. Батьківщина, мова, мати – нас повік не роз'єднати. Мої маленькі друзі, вчіть рідну мову та спілкуйтеся нею. До побачення!